Гостомель. Місто мого дитинства, юності та дорослішання. Завжди в моїй пам'яті залишиться як теплий спогад. Я з самого дитинства жила в ес ем те Гостомель, у військовому містечку. Якщо хтось не знає, то це огороджена територія бетонним парканом, куди вхід лише за пропуском на контрольно-пропускному пункті. Тут було багато військових, які жили в цьому містечку, і сама військова частина. Чесно кажучи, я не уявляю свого дитинства інакше. Це була абсолютна безпека та радість. Згадую, як у дитинстві всім нам було страшно зайти додому попити води, бо мама потім не випустить. Ми з сестрою були дуже хитрі. Замість того, щоб підійматися додому, коли відчували спрагу, ми йшли на контрольний пункт. Там завжди сиділи чергові солдати з графіном води. Таким чином ми цілий день пили воду і не боялися заходити додому, щоб гуляти якомога довше. Діти – це справжні генії виживання. Потім, ставши трохи старшими, ми полюбили гуляти біля поля, де росли дерева. Там ми влаштовували пікніки, смажили шашлик та гуляли до ранку. Це були такі безтурботні часи, які завжди згадуються з посмішкою. На жаль, ми вже не маємо можливості туди сходити, але спогади про ці моменти завжди зі мною. Щороку наш Гостомель ставав центром уваги завдяки авіашоу. Це була подія великих масштабів. І перед цим тижнями пілоти тренувалися, готуючи неймовірну програму трюків. Ми з нетерпінням чекали цього дня. Адже це була можливість не тільки побачити літаки, а й зайти в них, побачити їх зсередини, відчути себе частиною великого свята. Люди з усіх усюд приїжджали і були шалені затори на дорозі. Для Гостомеля, який на той момент взагалі не знав, що таке затори. А спочатку ми ходили на шоу, але згодом знайшли свій унікальний спосіб насолоджуватись цим видовищем. Спостерігали за шоу з даху нашого будинку. Це було захопливо і казково, адже з висоти все виглядало так, ніби шоу ставили спеціально для нас. Ми сиділи з сестрою, огорнувшись кодрами, і милувалися тим, як літаки вражають небесну синь фігурами вищого пілотажу. Це був наш особливий момент, коли ми відчували себе центром Всесвіту. Я завжди любила передмістя, чесно кажучи. Ніколи, абсолютно ніколи я б не могла уявити себе у Києві. Коли я вперше влаштувалася на роботу, це було на Золотих Воротах у центрі. Спекотне літо, чесно кажучи, стало для мене справжнім випробуванням. Пам'ятаю, як виходила з маршрутки і робила глибокий вдих, намагаючись забути про задушливе повітря міста.
О, це було щось. Тут усе зважено, спокійно, немає шаленого ритму, як у місті. І це повністю мені підходить. Коли навколо тебе яблуневий сад і просторе поле, ти почуваєшся, як у раю. Гостомель для мене – це віддушина, рідний край. Навіть зараз, коли я приїжджаю до мами додому, відчуваю спокій і легкість у душі. Але, на жаль, моє містечко вже зовсім не виглядає так, як колись. двадцять четвертого лютого стало справжнім випробуванням. Гостомель один із перших прийняв на себе удар окупантів. Вціліло дуже мало, і серце стискається від болю, коли я про це думаю. Я щиро вірю, що одного дня все відновиться, і тут знову буде звучати дитячий сміх, а життя у мирі буде та злагоді.